Розкажи, розкажи мені, поле, чого рідко ростуть колосочки? Ой дощів мені б треба, дощів, а не поту, бо той піт прилипа до брудної сорочки, як плугатор кінчає роботу. Розкажіть. Розкажіть мені, хмари. Ви чого це тікаєте далі? Та хіба ми нещасні та не знаєм? Он вітри там женуться, кричать, Ей ви кролі. Почекайте, бо ми вас кохаєм. Розкажи. Розкажи мені, поле, що ж тепер нам з тобою робити? Ех, хіба ж це вперше? Така моя доля. Хоч кукільта волошки я буду родити, все ж плугатарю, є щось. Espolha.